Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в Домі Божому і в цей післяобідній час. І сьогодні ми з вами пороздумуємо над Словом Божим, над деякими місцями і спробуємо взяти для себе щось цінне, щось корисне. Сьогодні з вами я хочу пороздумувати на тему суду. Ми вже частково в суботній школі розглядали це питання про суд, але сьогодні я хочу також ще і після обіду пороздумувати більш обширніше на тему суду. І таке для вас перше питання. Скажіть, ми розберемо зараз звичайний суд, наш, земний. Скажіть, що таке суд? Хто може сказати?
Вынести или обвинение, или оправдание.
Так, винести звинувачення або оправдання. Суд. І ще таке питання. Чи любите ви мати справу в суді? Хтось, скажіть, хтось з вас, хто знаходиться тут, мав справу з судом?
Да, я имела.
Але хто мав, то приємно мати ось цю справу з судом?
Ну, якщо оправдать, то приємно.
Але воно в будь-якому випадку неприємно. Суд – це не є якась така установа, в яку хочеться дуже йти, або є велике бажання там бути.
Правда, кто ищет оправдание?
То той хоче туди піти.
Меня хотели выселить из общежития, а я отсудила. Мне было приятно.
Значить, суд був на вашій користі, на вашій стороні. Добре, зараз я вам зачитаю визначення, що таке суд. Суд – це орган, що здійснює правосуддя у формі розгляду і вирішення цивільних, кримінальних, господарських, адміністративних і інших категорій справ у встановлену законом конкретної держави процесуальному порядку. Отже, це таке дуже велике визначення, але коротко. Суд – це орган, який регулює, чи дотримуються люди закону, чи не дотримуються. Якщо відбувається порушення закону якесь, то тоді звертаються якраз в суд. Суди є різні. Суди, наприклад, взяти форма і устрій суду є різні. Наприклад, у нас в Україні суд складається з чого? Є суддя, є прокурор, є адвокат. Якщо взяти американський суд, як говорить брат Михайло, то там є, відрізняється чим ще, що є присяжні, є певні люди, які вибираються до цього суду, в склад суду, і вони обирають ось той вирок. Питання, а чи були судді в ізраїльському народі?
Хто вони були, хто ті судді? Що вони, яку вони справу займалися? Завжди були люди, які вели суд в ізраїльському народі. Якщо брати, були і буквальні судді, що навіть у нас є книга в Біблії суддів, які перечислюються ці судді, конкретно були поставлені люди суддями над народом, а також були і інші люди, які, можливо, не були так конкретно поставлені за суддю в ізраїльському народі, але цю справу судді вони виконували. Пророки, ще Божі мужі, яких Бог посилав, і вони виконували суд. Ну давайте, якщо з суддів, а ну давайте, назвіть мені, кого ви знаєте? Самсон суддя, дякую. Ще? Суддя Отниїл. Ще хто? Девора. Гедеон, Євтах були суддями. А давайте ми відкриємо.
Мойсей розбирав справи, а йому сказав те, що
Постав, щоб також розбирав. Ми бачимо, що завжди потрібні люди, які б могли розсудити ту чи іншу справу. Давайте ми декілька ось таких з моментів розглянемо. Ну, давайте по пам'яті згадаємо. Коли Мойсей, була одна людина в ізраїльському народі, яка порушила закон суботнього дня. Пам'ятаєте? Що робила в суботу? Збирала дрова. І що над нею був здійснений суд? Що Бог сказав зробити? Побити камінням. Давайте прочитаємо ще одну історію. Відкриємо Перший Царів, 3 розділ, і прочитаємо з 16 по 28 віршик. І прийшли до царя дві жінки-блудниці та й стали перед обличчям його. І сказала одна жінка: «Прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі, і породила я при ній у цьому домі. І сталося третього дня по породі моїм, і породила теж оця жінка. А ми були разом, нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі. А вночі помер син цієї жінки, бо вона налягла на нього. І встала вона серед ночі, і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала, і поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього рано, а ото не був це син мій, що я породила. А інша жінка відказала: ні, то мій син живий, а твій син мертвий. А та говорила: ні, то твій син мертвий, а мій син живий. І так сперечались вони перед царем. І сказав цар: ця говорить, це мій син живий, а син твій мертвий. А та говорить: ні, то син твій мертвий, а мій син живий. І сказав цар: подайте мені меча, і принесли меча перед цареве обличчя.
І сказав цар: розітніть це живе дитя надвоє, і дайте половину одній, а половину другій. І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалилась любов її до сина свого. І сказала вона: прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його. А та каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. А цар відповів та й сказав: дайте їй це живе немовлятко, а вбивати не вбивайте його, вона його мати. І почув увесь Єрусалим про той суд, що цар розсудив, і стали боятись царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоб чинити суд. Ми бачимо, що до царя прийшли дві жінки зі справою. Справою, яку вони не могли вияснити, вони не могли рішити ніхто. І ми бачимо, що над ними суд звершував хто? Цар Соломон, так. Цар також мав право звершувати суд. І ми бачимо, що цар, як розумний суддя, розсудив правильно. Він зміг знайти підхід, він зміг знайти метод, як вияснити, хто правий. Хто правий, а хто ні. І вирок його був який? Віддати жінці, тій, якій було реальне те дитя її, і вирок був справедливий. Прочитаємо ще одне. Чисел, 25 розділ, з 6 по 8 віршик. Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіянтянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів. А вони плакали при вході скинії заповіту. І побачив це Пінхас, син Елеазара, сина священника Аарона, і встав він спосеред громади, і взяв списа в свою руку, і війшов він за Ізраїлем мужем до середини мешкання, та й пробив їх обох, ізраїльтянина та жінку, аж через її черво, і була стримана поразка Ізраїлевих синів. Ми бачимо, що ось цей муж також зробив суд. Зробив суд над ось цими блудниками, над оцими грішниками. І як Бог розсудив? Ми знаємо далі історію. Справедливий це суд був у Божих очах? Так, Бог стримав поразку Ізраїлевих синів, Бог похвалив навіть ось цього мужа, сказав, що він правильний зробив суд. Ми розглянули вами ось цих два приклади і ще згадали ось той приклад про Мойсея, де збирав та людина в суботу збирала дрова і теж був над нею суд, каменував його. І ми бачимо, що ці мужі чинили суд в ізраїльському народі, і їх одобряв Бог. Бог підтримував їхній суд і ось це їхні вироки. Скажіть мені, будь ласка, яка основна складова суду? Для чого призначений суд?
Для контролю над законом. І кінцева мета суду що зробити? Дати вирок. Суд – це є вирок. Якщо є досудове слідство, розібратися в нас на землі є слідство досудове. Тобто йде слідчий, він виясняє всю обставину тої чи іншої справи, яка сталася, все враховує всі моменти, чому так людина зробила, чому не так, все він це враховує, потім перед судом, перед суддею виговорюють ось, так як тут у тому прикладі ми про Соломона читали. Всі розказали свою версію. Розказала одна жінка, розказала інша жінка, і цар вирішив цю справу. І він вирішив правильно, і він сказав свій вирок. Віддати тій жінці, бо та то її дитя. Він знайшов справедливість. Як ми бачимо, що основою всього суду є кінцевий результат. Це є вирок. І суд, мета суду – це є вирок. І завжди останнє слово суду вводиться в дію. Або людина засуджена, або людина оправдана. Іншого вироку немає. Є тільки два варіанти в суді. Або ти засуджений, або ти оправданий. А коли потрібний суд? Коли потрібний цей вирок нам? Коли ми хочемо, щоб нам сказали ось цей вирок? Або можна ще інакше задати питання по-іншому. Якби не було закону, чи потрібний би був суд і вирок? Якби не було взагалі в світі жодного закону, потрібний би був суддя, ось це ціла їхня складова, прокурори, адвокати, всі слідчі. Потрібні би були, якби не було закону. А для чого суду? Над чим? Згідно чого судити? Суд виконує свій обов'язок згідно якогось закону. І він дивиться, якщо людина порушила певний закон, то тоді вона винувата. Якщо не порушила, то не винувата. Можна привести приклад. Ось, наприклад, до війни, стану, який ми зараз є, ми виїжджали за кордон, будь-хто міг спокійно виїхати. Хіба це якийсь закон був, що забороняв виїзд за кордон? Хіба міг закон комусь щось сказати? Не міг. А якщо зараз хтось буде виїжджати, він може виїхати? Нелегально пересікати кордони, все. Що його чекає? Суд. Вже не може. Так само можна, якщо немає знака. Якщо ми їдемо по дорозі і жодного знака немає. Яка швидкість допустима? Немає знака.
Їде, нема знака, лісова місцевість, знака ніякого нема, або дорога не має розмітки ні суцільної, ні такої з переривчастої. Хіба можна за це порушення, що ти її не так проїхав ту дорогу, якесь може порушення бути? Суд може над цим бути? Над тією людиною? А якщо стоїть якийсь знак з обмеженої швидкості, а ти порушив? Ось тоді вже в дію приходить суд. Ми бачимо, що в Ізраїлі були судді, які робили свою роботу і судили народ. І Бог їх одобряв. Але як поєднати ось те, що були судді, вони судили, і вони на місці могли говорити, якби виносити вирок. Навіть ось цей муж, він на місці вчинив суд над цими людьми, над цими грішниками, пробив їх списом. А як поєднати словами, ми читаємо Матвія, 7 розділ, і прочитаємо з 1 по 2 віршик. Що говорить Христос? Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Що говориться в цих віршах? Можна судити? Ми перейдемо так плавно з наших побутових справ, з державного суду, ми перейдемо на духовний. Бо воно пов'язано між собою. Якщо розглядати ізраїльський народ, то воно пов'язано і практичне, і з духовним. Що каже, не судіть, Христос каже, щоб і вас не судили. Христос говорить, не судіть, не потрібно здійснювати суд над іншими людьми. Багато людей беруть собі цей текст за озброєння і використовують його в тому випадку, коли хтось говорить, от в нашій церкві говориться про те, що та церква чи там православна, католицька, баптистська, чи навіть адвентистська церква неправильна, робить не так, як треба, вона порушує Божий закон в тому, в тому, і звідси в нас за кафедри ось це говориться. І багато людей навіть з нашої церкви можуть говорити і кажуть, що чого ти судиш? Не нам судити, як їм жити, не нам судити, як їм робити. І приводять приклад, не судіть, щоб і вас не судили. Нащо ми будемо в їхні справи лізти? Чому ви їх зачіпаєте? І дуже часто так буває, коли служитель говорить за кафедрою про ту неправду, про фальшиве вчення, яке в інших церквах, то люди сприймають негативно, говорячи, скільки вже тої критики, скільки вже того суду. Не ставайте суддями.
Але їх Слово Боже А може, не надо судить, надо просто відкрити Біблію прочитати, ось тут так написано, а в тебе як?
Так, і люди дуже часто кажуть, це не у вашій компетентності судити. Таке говорити, докоряти. Для чого це? Не суди і сам не будеш судимий. Давайте відкриємо ще одну історію, прочитаємо Івана, 8 розділ з 1 по 11 віршик. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знову у храм. І всі люди збіглися до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. І посередині ставлять її. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати каміннями. А ти що говориш? Це ж казали вони його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем киде». І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині, і підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не суджу і я тебе, іди собі, але більше не гріши». Ми прочитали історію. Хіба фарисеї не праві були? Вони привели блудницю, схоплену на гарячому перелюбі. Вони не праві були, що вони казали, що її треба побити камінням?
Только надо было партнера тоже привести.
Вони були праві. Який закон вони? Вони привели закон. Чий закон? Вони сказали. Каже Мойсеєві, а Мойсеєві дав Господь, і вони кажуть, згідно закону, таку-то жінку ми повинні каменувати. Хіба це було перший раз?
А де ж прелюбодій дівся?
Я думаю, що вони це не перший раз, вони це вже робили. Вони вже каменували не один раз.
То треба ж двох.
Так? Вони дотримувалися цього закону. Якщо ми читали, що той прийшов з списом і що? Провів суд. І вони згідно закону, вони говорили згідно закону. Фарисеї діяли згідно закону. За гріх – смерть. Порушення закону – вирок який? Побиття каміння. А що Христос каже?
Хто з вас без гріха, киньте перший.
Хто без гріха, киньте перший, так? І далі що каже? Не суджу я тебе, іди і більше не гріши. Що Христос мав оцим словом «не суджу»? Якщо ми говорили, що суд – це що є? Це є вирок. Вирок був в ось цих фарисеїв, вирок який був? Вирок побити каміннями. А Христос каже, я вже цей вирок не даю.
Він дав шанс на покаяння.
Дякую. Христос каже, вирок цей не буде здійснений. І я тобі не даю цей вирок. А ви йди і більше не гріши. Христос каже, хіба Христос сказав, іди, я спасаю тебе? Частково Христос спас їх від того, що побиття камінням. Але що основні слова, які були далі Христові? Христос не сказав, так як розбійнику, кажу нині тобі, ти будеш зі мною в раю. А що Христос сказав? Іди і більше не гріши. На що акцентував Христос? На те, що тобі ще даний другий шанс. Тобі даний шанс піти і змінити своє життя. Якщо пару хвилин тому назад міг бути вирок, що тебе каменують, то тепер іди і більше не гріши. Ти маєш шанс змінитися. Іди і виконуй закон. Бо якщо б ти не порушила його, то сюди би тебе ніхто не привів. Хіба міг її хтось привести до цього і каменувати? Якби вона не порушила цього закону? Ніхто не міг. На жаль, все християнство слова Христа перекрутили і змінили. І сказали, що Христос відмінив закон. Закону більше не треба. Але з цих текстів ми можемо сказати, що Христос закон не відмінив. Христос лише відмінив негайний вирок. Христос відмінив вирок при порушенні закону. Коли людина порушує закон, і зразу повинен був вирок смерть за гріх. Христос вирок відмінив негайний, але закон Христос не відмінив. Христос відмінив негайний суд за порушення закону. Вже людина не може здійснювати вирок над іншою людиною. Якщо раніше були судді царі, які могли вбити, царі були ті люди, які каменували за гріх, то тепер хіба хтось може таке зробити? Не може. І Христос каже, не судіть, не судіть людей. Але суд буде. Вирок буде. Якщо Христос відмінив негайний, то він буде в кінці. І ми з вами сьогодні в суботній школі читали, що суд буде. Якщо Христос тут сказав, що не суджу я тебе, Христос відтермінував той суд. І ми прочитаємо сьогодні, вже читали, ми зачитаємо ще раз Об'явлення 20 розділ з 11 по 15 вірш.
І я бачив престола великого білого, і хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, та то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Написано, що хто не знайшовся в книзі життя, той вкинений в озеро огняне. Тобто, якщо суд над цією жінкою, ми не знаємо, як вона жила далі. Ми нічого про неї не знаємо. Але ми знаємо точно, що над нею мав бути суд в той момент. І то був би правдивий суд, якби фарисеї зробили. Але Христос прийшов і Христос відмінив ось той суд. Христос дав їй час ще благодать жити і змінити своє життя. Але якщо вона не змінить своє життя, то все рівно на неї буде суд, ось цей, про який ми читали. І якщо ми думаємо з вами, дорогі брати і сестри, що зараз немає ось цього суду, нас ніхто не Бог не карає, ми можемо собі спокійно грішити і за це не будемо мати відповіді ніякої, то ми глибоко помиляємося. Тому що буде ось цей суд в кінці землі, на який прийдуть всі грішні. І всі ті, хто порушували Божий закон, будуть суджені і кинуті в озеро Огняне. Останній суд буде, і він буде здійснений не людиною, а Богом. Якщо ми попередньо говорили, що закону немає, є конфесії, які говорять, що закону вже не потрібно, що Христос відмінив, то згідно чого буде останній суд, який ми читали? Для чого останній суд? Для чого? Якщо немає закону, то для чого суд? По чому судити? Яке тоді порушення? Як? Якщо немає встановлено комендантської години, то а ми прийшли, тепер є комендантська година з 12 години. Якщо ми пішли, вийшли в місто після 12 години, є порушення? А коли у мирний час не було комендантської години, то є якесь порушення? Закон відмінили. Якщо Христос відмінив, то мають всі бути спасені і не потрібен суд. Який суд? Над ким? Для чого? Якщо закону немає, тоді можна робити все, що хочеш. За чим судити людину?
Здесь написано Вере вашей да будет вам.
Суд відносно чого? Не написано, що всі спасуться, а написано, що будуть і засуджені. Написано, що й будуть ті люди, які вкинені в озеро Огняне. А чому вони будуть вкинені в озеро Огняне? Якщо закону не було ніякого і нема. Не потрібний закон. Чи хіба до той момент було потрібно закон тим людям, які старозавітньо жили, а вже нам не потрібно, то хіба це буде справедливість? Хіба це буде справедливість між нами, які живемо в цей час, і тими людьми, які жили в Старому Завіті? Люди, які відкидають Божого закону і думка, що можливе спасіння – це великий самообман. Такого не буде, адже буде останній суд, і всі будуть суджені за вчинками своїми. Так, ми як церква звершувати суд не можемо. І виконувати якийсь вирок. Такого права в нас нема. Вирок скаже Бог на останньому суді. Але що ми можемо робити? Ось те, що люди говорять, що коли ми отут за кафедри відкриваємо правдиве Боже Слово і вказуємо на те, що люди порушують. Хіба це суд? Суд – це вирок. Дякую. Ми можемо попереджувати людей. Адже ми знаємо, що можна, а що не можна робити. І ми знаємо наслідки.
Якщо не попередиш, то спитається
З нас. І це нам Бог дав зобов'язання йти і говорити людям. Але ми можемо, не можемо, а зобов'язані проповідувати і навчати людей, як уникнути цього суду. Адже каже, написано Слово Боже, що праведник на суд не приходить. Тобто ті, хто будуть записані в книзі життя, вони не будуть на суді. І ми знаємо, як це отримати спасіння. Ми ж то з вами знаємо, то ми й повинні попередити тих людей, які не знають. І що і цей обов'язок дав Христос. Ми відкриємо Матвія 28 розділ з 19 по 20 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Що Христос каже? Аби ми тихо сиділи і не говорили нічого? Христос каже, йдіть і навчіть. Тобто йдіть і говоріть, сповіщайте цю вістку про Христа, сповіщайте про все те, що Христос говорив. Навчати зберігати все те, що Христос заповів. А хіба Христос заповів не заповіді виконувати? Хіба Христос відмінив це? І це не буде судом. Суд – це якщо ми будемо говорити вирок. А це буде попередження.
Розкажу такий до цього, приведу приклад. Візьмемо лікарню. Лікарню і є лікар. В лікарні, ну не один, їх є декілька, і привезли пацієнта. І лікар взяв препарат і хоче вколоти пацієнтові певний препарат. Стоїть збоку інший лікар і бачить, який колить ось цей лікар препарат. І він каже цьому лікарю: не коли ось це, бо буде від цього препарату буде побічна дія, цей пацієнт помре. Питання. Лікар цей здійснює суд над цим лікарем? Те, що він сказав, щоб він не вколов? Це не суд, це попередження. Якщо цей лікар не послухає того і вколить цей препарат, і пацієнт помре, ось тоді в нього буде суд. Він буде в суді і буде перед судом говорити, чому він вколов, і буде вирок, що він вколов неправильний препарат. Попередження – це є не суд, а вирок – це є суд. І нам Бог дав можливість, щоб ми попереджувати могли всіх людей, які нас оточують, і які не живуть так, як того вимагає Господь. Бо якщо вони не будуть жити, і ми з вами не будемо жити так, як хоче Господь, то буде вирок від Господа. Наші слова можуть бути просто попереджувальні, що можливі наслідки після таких-то і таких дій. І які наслідки? Після порушення Божого закону, наслідок який? Смерть, вкидання в озеро огняне. Отже, ми повинні попереджувати тих людей, які не живуть по Божих законах, що буде останній суд, і суд буде відносно Божого закону, і суд не скасований, а він буде. Богові нашому хай буде честь і слава. Амінь.